Коли немає світла, я гуляю, танцюю, <laughs> читаю, сижу на мобільному інтернеті, дивлюсь фільми, серіали.
Є заняття, навіть при свічках, є дитина, да, ми займаємось дитиною, там е, і граємо в якусь ігру, в слова, ще якусь, в якісь ігри.
Спілкуюсь з друзями, е, е, гортаю е, стрічку в інстаграмі, переписую з друзями. Е, буває таке, що читаю книгу при фонарику. Ну, ну і все, такого нічого. Відпочиваю.
Релаксую, коли виключаю світло, набираю собі теплу ванну, запалюю ароматизовані свічки і відпочиваю.
Ми залежить те, якщо в селі, то у нас виключають зранку, з, цілий день можуть виключати. Робимо те, що, те, що маємо робити. В селі багато є роботи. А якщо вдома, тут навіть не попадала ще в місті, поки це.
Іти спати. І все.
Один,
А так, якщо е, вже ніч, темно, то нема що робити, бо нічого не видно. Ще як телефон розрядився, то все.
Катастрофа.
Так.
Граємо на консолях портативних, сидимо в телефоні, та й все, що ще можна без світла зробити.
Ну, якщо ще світло, коли нема світла, <laughs> то може десь щось почитати або піти десь погуляти. погуляти. А якщо коли нема світла, вже темно, то та й не знаю навіть що.
Робочий день до шостої, а потім, як в кого є діти, так як в мене, то займаємося дітьми, купаємося, миємося і спимо.